На заняття до простору «СВОЄрідне» Ірина приходить з двома синами. Не пропустила жодної зустрічі, розказує жінка. З початком повномасштабного вторгнення шкільні уроки, творчі майстер-класи і спілкування з друзями у дітей тільки онлайн. А цей простір – єдине місце, де вони можуть зустрітись з однолітками.
Моїй дитині старшій тринадцять років, в нього аутизм, меншому вісім, і ми ходимо з двома дітьми сюди. Після занять вони втомлені, і їм дуже подобається, і вони раді. Це найголовніше.
И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, четыре, пять, шесть.
Азамат Хажин говорить, на заняття ходить із задоволенням.
Мені сподобалось е, робити поробки, повторювати рухи, малювати.
Творчі майстер-класи, читання книг, танці та фізичні вправи – це те, чим займаються діти на заняттях. З ними працюють хореографи, педагоги, майстрині.
Дуже важко в наш час нормальній людині стабілізувати свій стан, а особливим дітям, коли вони ще знаходяться в такій ситуації, постійні вибухи і обстріли, то дуже добре, коли є такий простір, де вони можуть зібратися і почувати себе безпечно. А ще до цього стабілізувати свій емоційний стан і отримати додаткові освітні знання, дрібна моторика, крупна моторика, соціалізація.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.